Стрілянина у Кривому Розі. Військовий поранив 10-річного хлопчика. Українські дрони б'ють по Курщині та зупинили завод у Тулі. Путін погрожує Сумщині, де фортифікації на межі провалу. Мера Бердичева спіймали на хабарі. Співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч утік із країни. Екс-гімнастку Нікольченко захейтили за російську мову, а пенсіонерка із Луцька вербувала дівчат для проституції у Дубаї. Привіт, я Анастасія Дмитровська, і перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. І починаємо із шокуючої новини з Кривого Рогу. Військовий у відпустці відкрив стрілянину із пневматичного пістолета біля дитячого майданчика і влучив у 10-річного хлопчика. Дитина поранена у голову, і про це повідомляє місцевий телеканал «Перший міський».
Чоловік здійснив близько 4 пострілів. У нього був пневмат з металевими кульками. На момент інциденту громадянин перебував у відпустці. За подібний вчинок у Кримінальному кодексі передбачена відповідальність. Деталі встановлюють правоохоронці.
За даними видання «Інформатор», стрілянина сталася 19 червня. Поліція підтвердила факт інциденту. Справу передано ДБР. Мотиви стрілка та стан дитини наразі невідомі. Дуже хотілося б почути офіційний коментар щодо цієї історії від тої ж поліції та ДБР. І поки Трамп 4 місяці зупиняє війну в Україні за 24 години, Путін заводить свою нову стару платівку про «один народ».
Сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Також Путін заявив, що Росія не домагається капітуляції з боку України, і разом із тим кремлівський диктатор заявив, що там, де ступає нога російського солдата, то все наше.
Происходит логика, определенная логика боевых действий. И войска оказываются на разных территориях. Но, знаете, у нас есть такая старинная, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наше.
І я б тут щось сказала, але так гарно цю тезу бункерного прокоментував пан Стерненко, що я вже краще не скажу.
Владімір Путін сказав, що де нога російського солдата, там і є Росія. Російські солдати нікуди не підуть, якщо в них не буде ніг.
Ну, пан Стерненко, ну от можете мовою фактів. Власне, і від мови фактів давайте повернемося до мови словом, до заяв Путіна. Значить, трагедія в Україні – це не результат роботи Кремля. У Росії немає мети забрати Суми, але Путін цього не виключає.
Ну, в Сумской области глубина составляет где-то от 10 до 12 километров. Где-то там 8, 10, 12 километров. Дальше город Сумы, областной центр. Но у нас нет такой задачи забрать Сумы. Но, в принципе, я этого не исключаю.
Тоді як Зеленський заявив, що росіяни мають просто таки божевільні плани на Сумщину, утім сили оборони стримують ворога.
Сьогодні ставка була дуже детальна доповідь по фронту, окрема увага Сумщині, діям в прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани, наміри, абсолютно божевільні, як завжди. Стримуємо і знищуємо цих вбивць, захищаємо нашу Сумщину.
Ну і, звичайно ж, куди ж без заяв про ядерку. Були вони і цього разу, і це, знаєте, вже як традиція.
Называем неонацистами на территории сегодняшней Украины. Может быть, было бы их последней ошибкой. Потому что в нашей ядерной доктрине, ну и здравый смысл, и практика наших действий всегда говорит о том, что мы всегда отвечаем на все угрозы, которые нам создают, зеркально. Мы отвечаем всегда и всегда зеркально. Поэтому ответ наш будет очень жестким и, скорее всего, катастрофическим.
Ще Путін каже, що дуже переживає через те, що світ йде до Третьої світової.
Беспокоит. Говорю без всякой иронии, без шуток. Конечно, очень много конфликтного потенциала, он растет. Но и у нас под носом, у нас это касается напрямую. Конфликт, который мы переживаем на Украине, на этом направлении, то, что происходит на Ближнем Востоке. И, конечно, нас очень беспокоит то, что происходит вокруг ядерных объектов Ирана. Беспокоит.
І увага, заява, від якої я особисто навіть трошечки оніміла.
Хочу обратить ваше внимание, что в Израиле проживает почти 2 миллиона человек, выходцев из бывшего Советского Союза и Российской Федерации. Это почти русскоговорящая страна сегодня. Вот. И мы, безусловно, всегда в новейшей российской истории учитываем этот фактор.
Товариство, а у вас зараз теж дежавю було, чи це тільки мені щось нагадало?
Ну а поки Путін погрожує, що може взяти і Сумщину, у нас тут фортифікації, фортифікації, фортифікації. Так, далі говоримо про фортифікації або ж про як їх іще називають інженерно-фортифікаційні споруди. Питання фортифікацій для України варто визнати проблемне. Цих фортифікацій або немає, або вони є, але особливо кмітливі на них нажилися безбожно. Або вони є і на них не нажилися, але вони не такі або не там. Словом, говорити тут завжди є про що.
Фортификации на Сумщине можно было строить еще в 2024-м, теперь сдерживаем врага людьми, Deep State.
Власне, співзасновник OSINT проєкту Deep State Роман Погорілий говорить про те, що укріплення на прикордонні Сумської області могли бути збудовані ще рік тому. Тоді ситуація, каже Погорілий, дозволяла працювати навіть під обстрілами, як це роблять зараз інженери у Донецькій та Дніпропетровській областях, зміцнюючи позиції, незважаючи на FPV-дрони.
Он подчеркнул, что речь даже не о блиндажах или опорниках, хотя бы выкопать противотанковый ров и установить зубы дракона. Сейчас же, говорит Погорелый, приходится сдерживать врага не укреплениями, а жизнями бойцов.
А ось це та ж таки Сумщина. Так звані зуби дракона просто лежать на узбіччі.
З різних відео, якими з нами поділилися, та аналізу супутникових знімків, вони лежали там не один місяць, приблизно з початку зими. А зі слів самих бійців було достатньо часу, щоб їх встановити. Але цього не сталося.
Чому цього не сталося? Знову ж таки, питання відкрите, і місцева влада ж буквально, заскакуючи в останній вагон, звітує: захищаємо дороги Сумщини від ворожих дронів.
На тлі активних обговорень про інженерно-фортифікаційні споруди на Сумщині голова Сумської обласної військової адміністрації опублікував доволі дивний пост про антидронову сітку, яка чомусь має захищати від ворожих очей і ускладнювати ворожу аеророзвідку. Ще більш цікавим є момент про тривалість робіт в прикордонних громадах, які ворог, по суті, вже окупував. Відсутність самої сітки на стовпах упустимо, адже варто врахувати, що процес робіт тільки триває.
І от на Сумщині фортифікацій немає, або ж вони є, але до них є питання. От, наприклад, на Київщині немає ні фортифікацій, ні грошей, на які їх, власне, мали побудувати.
Військова частина уклала два договори на будівництво захисних споруд на майже 47 мільйонів гривень з ТОВ «Фумігант Агро» та ТОВ «Ворскла Енерджіз». Але будівництво проводилося не цими фірмами, а силами самої військової частини та Держспецслужби транспорту Міноборони.
Разом із цим держава виділяє понад 237 мільйонів гривень на фортифікації для Харківщини та Чернігівщини.
До 26 грудня 2025 року вони зобов'язані надати повний звіт щодо використання коштів. Фінансування надається на безповоротній основі за рахунок резервного фонду державного бюджету.
Я тут можу лише озвучити щирі сподівання на те, що за будівництвом цих фортифікацій спостерігатимуть відповідні органи, щоб у підсумку ці самі фортифікації були збудовані не виключно у звітах для Міноборони. А ви що думаєте про такі от історії на тлі російської ескалації, тої ж таки Сумщини та небезпеки для Дніпропетровщини? У ніч на 21 червня 2025 року, поки Росія кошмарила Україну шахедами, а місто Кременчук ще й ракетами, у російському Льгові було теж дуже гучно. На Курщині завітали українські дрони і місцеві писали про влучання. Російське Міноборони відзвітувало, що нібито збили 6 безпілотників, і водночас офіційних підтверджень про уражені об'єкти від нашого Генштабу поки що немає. Але маємо важливе продовження попередньої історії. У Тулі після кількох атак зупинився гігант російського ВПК, один із ключових оборонних заводів РФ.
По данным источников Астра в экстренных службах региона, 18 июня 5 беспилотников атаковали АО «Конструкторское бюро приборостроения» имени им. Академика А. Г. Шипунова в Туле, которое занимается разработкой высокоточного управляемого оружия. В результате было повреждено здание электроподстанции, 3 склада с продукцией и административное здание. Произошел пожар площадью 400 квадратных метров. Вторая атака произошла в ночь на 20 июня. Один беспилотник попал в ангар для загрузки готовой продукции. По данным Астра, там повреждена крыша и стены. Работа предприятия остановлена.
Тоді російське Міноборони також звітувало про кілька дронів у Тульському регіоні. Та, як бачимо, роботу зупинив цілий завод. Росія, як завжди, традиційно применшує масштаби своїх поразок. Здавалося, що так зване корупційне дно вже давно пробите окремими хапугами, але ж ні, знизу таки постукали. Значить, у Львові повідомили про підозру директору благодійного фонду, який ошукав військових і волонтера на понад 1,3 мільйона гривень.
Використовуючи створений ним же благодійний фонд, підозрюваний імітував надання допомоги Збройним силам України. Зокрема, він обіцяв потерпілим допомогти з придбанням транспорту та техніки для потреб військових. Ішлося загалом про 7 автомобілів різних моделей, тепловізійні приціли та квадрокоптери. Скориставшись довірою потерпілих, підозрюваний наперед отримував від них кошти за замовлені товари. Оплата здійснювалася як напряму на банківські карти підозрюваного, так і через одну з електронних платіжних систем.
Проте чоловік не доставляв замовлені у нього товари, а отриманими коштами розпоряджався на власний розсуд.
А в Одесі ритуальна контора, ви тільки вслухайтеся, привласнила половину грошей, які виділили для поховань військових. Журналісти Black Box пишуть про те, що нині власник фірми, яка наживалася на похованнях військових, під підозрою у привласненні коштів. І відомо, що власник фірми «Анубіс» Микола Пеструєв і його партнери, себто спільники, привласнили понад 2 мільйони гривень. Це 50% коштів, виділених на встановлення пам'ятників нашим захисникам.
Загальна сума розкрадань через фірми, пов'язані з Анубісом, може сягати понад 13 мільйонів гривень. Це стосується не лише надгробків, а й ремонту кладовищ, копки могил, ремонту печей крематорію, ритуальних предметів та транспорту.
Я навіть не знаю, яке покарання для таких, вибачте мене на слові, паскуд буде справедливе. А далі, як то кажуть, наша пісня гарна й нова. Словом, на Житомирщині затримали мера Бердичева. Ніколи не повірите, за що. Так, за підозрою в отриманні хабаря. Значить, телеграм-канал Ріо Бердичів опублікував фото, на якому чоловік, схожий на мера Бердичева Сергія Орлюка, стоїть у кайданках просто посеред вулиці. Після цього Житомир.Інфо писало, що затриманим таки виявився мер Бердичева. Згодом речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції підтвердила це, не назвавши конкретної посади чи імені. Нині сума хабаря й обставини невідомі, тож чекаємо офіційних повідомлень від правоохоронних органів. Ну а далі історія, у порівнянні з якою сценаристи Голлівуду просто нервово курять. У Луцьку пенсіонерка відправляла дівчат у Дубаї займатись проституцією.
Шукала зацікавлених в роботі жінок за допомогою месенджерів, де створила відповідні групи. Так, правоохоронцями задокументовано епізод, коли одній із жінок фігурантка запропонувала роботу за кордоном. Мовляв, до Варшави вона має дістатись за свої гроші, а звідти спільники забезпечать її квитком до Об'єднаних Арабських Еміратів.
Пенсіонерка разом зі спільниками підшуковувала дівчат у скруті і пропонувала їм заробити.
Слідство фактично розцінило це так зване працевлаштування українки в скрутному становищі як її сексуальну експлуатацію.
Отже, достовірно розуміючи, що жінка перебуває в уразливому стані, а саме в стані сталої психоемоційної напруги та суб'єктивної безвиході, які виникли внаслідок складного матеріального становища, погодилась на вказані умови. Особа 5 вчинила за попередньою змовою групою осіб її вербування з метою подальшої сексуальної експлуатації.
Жінку взяли під домашній арешт із забороною без попередження органів досудового розслідування покидати межі Луцька.
Ну, у мене особисто тут слів немає, одні емоції. Схоже, у нас, товариство, вимальовується не дуже хороша тенденція. Позаяк слідом за міністром Олексієм Чернишовим із України виїхав бізнесмен Тимур Міндіч. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Так, шановні підписники, є погана новина, з країни виїжджає бізнес. Сьогодні трохи пізніше опівночі країну покинув у напрямок Молдови відомий медіа, енерго, агро, фінансово-банківський бізнесмен та просто гарна людина 45 років для Офісу президента Тимур Міндіч. Злі язики говорять, що в найближчий час ми його не побачимо. Але ми не віримо. Точно приїде та ще й з дронами, хоча і цей бізнес у нього є.
Якщо Чернишов виїхав через те, що викрили його, вибачте мене на слові, тємки-мутки, то причина виїзду пана Міндіча не дуже шопі відрізняється.
Як розповідало «Дзеркало тижня», на початку місяця НАБУ вручило родичу Міндича Леоніду підозру у привласненні 132 мільйонів гривень на закупівлі трансформаторів для Харківобленерго. За даними НАБУ, Леоніда Міндича затримали під час спроби втекти з України. Втім, менш ніж за тиждень він вийшов із СІЗО під заставу у 8 мільйонів гривень. 20 травня було опубліковано розслідування Бігус.Інфо про пов'язані із Тимуром Міндичем компанії, які будували фортифікації на Херсонщині і Житомирщині за завищеними цінами.
От особисто мене не менше, ніж повернення пана Міндіча, цікавить і те, чи законно він виїхав за кордон. Пам'ятаєте, нещодавно з'являлася у публічному просторі інформація про те, що ТЦК шукають військовозобов'язаних на сайті продажу авто «Авторія». Так от, нардеп Олексій Гончаренко під час засідання тимчасової слідчої комісії щодо ТЦК прямо запитав це у представника Житомирського ТЦК.
Але всі, хто, значить, авторі, і наступне. Можна якось почути відповідь, і чи це є розповсюджена практика? Хотілося б почути від командуючого сухопутних військ, чи це є і в інших областях. Просто ми цього не знаємо, тому що не злиті записи. І взагалі, які відповідальність поніс керівник Житомирського обласного ТЦК, ну, за такою, чесно кажучи, абсолютно божевільну історію, якісь божевільні завдання, які він ставив. Дякую.
І ще запитання в рамках цього. Скажіть, будь ласка, а хто проводив цю нараду? Тому що, ймовірно, голова ТЦК, але його юридичне прізвище, ну, якщо ви проводили, ви проводили.
Я.
О, так от ви.
Під стенограму, Юрій Володимирович.
Питання, звідки і як.
Можете вимкнути мікрофон? Це засідання.
Питання, яким чином відео опинилося в засобах масової інформації, на зараз не встановлено. Питанням займається Служба безпеки України, військова служба правопорядку. Ми давали пояснення, перевірку.
Знову ж таки, нещодавно мережею ширилося відео, на якому у Житомирському ТЦК обговорювали мобілізацію людей через «Авторія». У самому ж ТЦК пояснюють це ось так.
Ні, але не моє питання, я ще теж поставив питання. А що це за шляхи пошуку військовозобов'язаних?
Для того, щоб виконати плани призову військовозобов'язаних, ми змушені Використовувати варіанти, які при цьому не виходять за межі законодавства. Ми при цьому не порушуємо норми законодавства.
А як вам такі нестандартні методи, які не порушують законодавство? Ніколи такого не було, товариство, і от, як то кажуть, знову. У мережі летить, несеться мовний скандал. І, власне, предметом цього самого скандалу стало те, що колишня художня гімнастка Марія Височанська розкритикувала висловлювання іншої екс-гімнастки Влади Нікольченко про українську мову. Височанська оприлюднила у своєму інстаграм промову дружини загиблого на війні актора Юрія Феліпенка Катерини Мотрич.
Я не виню нікого в цій смерті, окрім Росію. І я хочу попросити кожного, хто тут є, вбити в собі все російське, забути мову ворога, забути про те, що вони існують, і мститися. Тому що тільки через Росію сьогодні ми зібралися тут і дивимося на холодне тіло Юри.
На цю сторіс Височанської відреагувала її колега Влада Нікольченко.
Типа, что те, кто разговаривает на русском, это вообще, короче, не люди. Вот, надо вообще их выкинуть со страны, лишить гражданства. Проблема в том, что как бы вы вот этим вот каким-то насильным переходе на українську мову, да вы вообще вот этим вот разгонянием конфликта, вы сами отбиваете желание переходить на какую-либо мову. Вы это понимаете?
Пізніше Нікольченко пояснила, що коментувала не конкретно промову дружини загиблого воїна, а тезу, яка стосується заклику забути усе російське.
Речь шла вообще не о женщине, которая похоронила своего мужа. В этой истории были двое. Я и непосредственно вторая сторона, с которой вы мне сейчас все вот это вот говно на меня льете. Окей, все принимается, но, типа, извините меня, забыть язык, на котором я разговаривала всю жизнь? Нет.
Після порції хейту за підтримку російської мови гімнастка влаштувала справжню істерику.
Такий він людський фактор, хто найменше пише, найчастіше найбільше робить. Ви мене, звісно, розчаровуєте дедалі більше, підтверджуючи мої слова. Я людина, яка нічого вам не зробила, ми навіть особисто не знайомі, а ви мені за мову готові побажати смерті, спалити на вогнищі тощо через мову, якою я розмовляю, просто вдумайтеся. Люди, прокиньтеся, це такі дрібниці на сьогоднішній день. У нас над головою летять ракети, вмирають люди, а ви готові своїй же землячці перегризти горло через мову. Ви серйозно? Коли ви донатили востаннє? Не пам'ятаєте? Так от, займіться справою краще. Це смішно, не ганьбіть країну.
Згодом висловлювання Нікольченко прокоментувала борчиня за українську мову Лариса Ніцой.
Для цих людиноподібних мавп ці високі матерії ну просто недоступні, недосяжні. Їхній недорозвинений мозок не може сприйняти цього для них <laughs> цю незрозумілі ці опції, абсолютно. І ми не повинні, тому вони не можуть. Вони не можуть зв'язати, вони не можуть між собою скласти 2 і 2, а в чому ж тоді користь української мови, на що вона треба. Вони не можуть зрозуміти причину і наслідок цієї війни, яка роль тут мови взагалі, яка роль мови у майбутньому нації. Боже, це такі високі матерії для них.
Знаєте, товариство, мені особисто якось дуже сильно аж занадто дивно те, що у нас в Україні є люди, які борються за права російської мови у той час, коли росіяни нас буквально вбивають. Я цього щиро не розумію. Нині в мережі активно шириться ось це відео. Знову ж таки, у мережі пишуть, що це так студенти-медики відзначили здачу кроку у Вінниці. У коментарях думки щодо цього гуляння розділилися, і хтось каже, що не на часі, хтось переконує, що студенти мають право на такі гучні гуляння, позаяк крок один із найскладніших екзаменів. А ви, як вважаєте, доцільні такі гуляння, чи що занадто, то, як то кажуть, нездраво? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!